Несемо замовлення від агромаркету, але коробка дуже важка, тому довелося її відкрити по дорозі. Зараз подивимося, що ж ми тут таке замовили, що воно таке важке. Ну, насамперед, це грунт. Грунт субстрат для лохини. Три мішечка. Дуже важкий. вологий, свіженький. Так, це упаковка. А чому замовляли цей ґрунт? Тому що в нас замовлена усе. Журавлина. А вона любить такий свої. Так, все наша товарна накладна. Так, і ще в нас замовлено два кущики. Це в нас брусниця. Чому два? Тому що в них перехресне запилення, треба завжди саджати два кущики, Ось такі гарненькі. Так. Також у нас замовлено полуничка. Яка гарна, вже з новими листочками. Якраз висадити зараз саме час. Картопелька на посадку це рання. Так, насінняч. А ні, це цибулинки, Це цибулинки в нас. Бутики, лютики, какала. А ось оце вже насіннячко, насіннячко трошки ще. Алісіум, волошка. Люблю, що їх не треба пророщувати. Кинув у землю і вони вже самі там виросли. Це з добре. Так, третій мішечок. І ще цибулинки анемони. Так, але ж це не все. Є ще друга коробка. Друга коробка у нас величенька, височенька. Зараз її відкрию. Дуже надійне пакування, так швидко її не відкрити. Тут у нас яблуко. Тішка така яблунка. Це літня яблунка ласта. Ну, гарний висадженець, він вирівняється трошки, піде свіженький, не посохший. Дякую агромаркету будемо нести далі.